Ну що ж, лишень запустив продукт і думаєш, чому деякі клієнти швидко купують, а деякі вимагають багатомісячних процесів? Тоді ти в правильному місці. Привіт, мене звати Саша Ремінний, я IT-підприємець і на каналі Стартап Кухня ділюсь своїм досвідом та порадами. Поїхали! Якщо ви лише нещодавно створили свій продукт і кінцевим його користувачем є бізнес, то, можливо, помітили, що процес продажу вашого рішення є далеко нетривіальним. Навіть якщо у вас немає конкурентів, а бізнесу рішення життєво необхідне. Від вас вимагають всю історію вашого існування, приклади успішних впроваджень у інших клієнтів і тому подібний бюрократичний мотлох. В той же час ваш конкурент, навіть маючи більш застаріле і менш зручне рішення, може краще продавати вашій аудиторії свій продукт лише через те, що довше існує на ринку. Це можна порівняти з тим, якби ви влаштовувались на роботу зразу після університету, а для успішного проходження інтерв'ю вам потрібен досвід роботи. Пау! Як називається цей феномен у впровадженні інновацій та як правильно його опанувати? Та про книгу, яка змінила мій підприємницький світогляд. Далі у цьому відео. У 1962 році соціолог Еверетт Роджерс опублікував книгу «Поширення інновацій». У цій книзі він класифікував споживачів на окремі групи на основі їх купівельної поведінки. Його класифікація базується на дослідженні понад 500 впроваджень нових продуктів в організаціях. Сьогодні ця модель добре відома як життєвий цикл впровадження технологій, продуктів та інновацій. У книзі «Перетинаючи прірву» Джефрі Мур розглядає методи маркетингу для успішного таргетування основних споживачів на основі цих груп клієнтів. На основі демографічних і психологічних характеристик клієнти потрапляють в одну з п'яти груп, а саме новатори 2,5% цільової аудиторії, ранні користувачі 13,5%, більшість 34%, пізня більшість 34%, відстаючі равлики 16%. Кожна група представляє унікальний психографічний профіль, тобто комбінацію психологічних і демографічних рис. Отже, маркетинг для цих груп потребує зовсім інших стратегій, ніж у інших груп. Маркетологи, краще розуміючи відмінності між групами, можуть краще орієнтуватися на всіх цих споживачів за допомогою правильних маркетингових методів. Отже, новатори. Новатори – це ентузіасти технологій. Це перша група споживачів, яка швидше за все інвестує у ваш продукт. Новатори агресивно шукають нові продукти та технології. Іноді вони шукають інновації ще до того, як компанія запустила офіційну маркетингову програму. Це тому, що технології займають центральне місце в їхньому житті чи бізнесі. Для цієї групи клієнтів повнота набору функцій продукту або продуктивність є другорядними.
На жаль, інноваторів небагато, лише 2,5% в будь-якому сегменті ринку. Як правило, вони не бажають платити багато за новинки. Тим не менш, завоювати їх важливо, оскільки їхня підтримка забезпечує необхідну впевненість для інших споживачів на ринку. Крім того, ентузіасти технологій добре слугують тестовою групою для внесення необхідних модифікацій перед тим, як ви зможете націлитись на мейнстрім. Ранні користувачі. Подібно до інноваторів, перші користувачі – це фантазери, які приймають нову концепцію продукту на дуже ранньому етапі її життєвого циклу. Однак, на відміну від новаторів, вони не є технологами. Скоріше, вони фантазери, які прагнуть не лише покращення, а й революційного прориву. Отже, вони готові йти на високий ризик, пробуючи щось нове. Вони є найменш чутливими до ціни з групи клієнтів і дуже вимогливі до набору функцій і продуктивності продукту. Ранні користувачі не покладаються на добре встановлені рекомендації, приймаючи рішення про покупку. Замість цього вони вважають за краще покладатись на власну інтуїцію та на бачення. Вони є візіонерами. Крім того, вони готові служити помітними посиланнями на інші групи серед населення. Оскільки візіонери добре вміють сповіщати решту населення, їх надзвичайно важливо залучити. Я сподіваюся, тобі подобається навчальний стартап-ролик, який ти зараз переглядаєш. Мені, як автору молодого YouTube-каналу, дуже важливо зрозуміти, що те, що я зараз роблю, записуючи ці всі відео, дійсно тобі потрібне. Тож не забудь підписатись на канал, поставити вподобайку цьому відео і залишити коментар, якщо тобі подобається. Якщо не подобається, теж напиши нам в коментарях. Дай нам зворотній відгук, щоб я чіткіше розумів, які відео готувати в майбутньому. Рання більшість. Ця група клієнтів складається з прагматиків. Перші дві групи адоптерів належать до раннього ринку. Однак, щоб стати по-справжньому успішною, компанія повинна завоювати основний ринок, починаючи з ранньої більшості. Ці прагматики поділяють деякі здібності ранніх користувачів ставитися до технологій. Однак ними керує сильне почуття практичності. Вони знають, що багато винаходів стають минущою модою. Отже, вони готові почекати та подивитися, як інші клієнти справляються з технологією, перш ніж інвестувати в неї самостійно. Перш ніж інвестувати суттєві кошти, вони хочуть ознайомитися з добре встановленими рекомендаціями. Оскільки в цьому сегменті так багато людей, приблизно 34%, завоювання цих людей є фундаментальним для будь-якого бізнесу, який прагне до значних прибутків і зростання.
Пізня більшість. Ця група складається в основному з консерваторів. Пізня більшість як група приблизно така ж велика, як і рання більшість, орієнтовно 34% від загальної кількості населення. Вони поділяють усі занепокоєння ранньої більшості. Крім того, вони набагато більше вірять у традиції, ніж у прогрес. Клієнти в групі ранньої більшості задоволені своєю здатністю працювати з новим технологічним продуктом, якщо вони вирішать його придбати. Натомість члени пізньої більшості – ні. У результаті ці консерватори воліють чекати, поки щось стане встановленим стандартом, і інвестувати лише в кінці життєвого циклу технологій. Навіть тоді вони хочуть бачити велику підтримку та, як правило, купують лише у великих, добре відомих компаній. Таким чином, бути лідером ринку є важливою передумовою для перемоги над пізньою більшістю. Відстаючі або ж равлики. Ця група складається зі скептиків. Цей сегмент становить 16% населення. Ці люди просто не хочуть мати нічого спільного з новими технологіями. Єдиний раз, коли вони купують технологічний продукт, це коли він похований глибоко в іншому продукті. Ці скептики твердо вірять, що проривні інновації рідко виконують свої обіцянки. Вони майже завжди стурбовані непередбаченими наслідками. З точки зору розвитку ринку, відстаючі зазвичай вважаються такими, що не варті, щоб їх взагалі якось задовільняти. Однак їхня критика набору функцій і продуктивності продукту є цінним відгуком для технологічних компаній. Тож тепер давайте познайомимось з прірвою. Ви можете побачити розрив між групами ранніх споживачів та ранньої більшості у життєвому циклі впровадження технологій. Цей розрив представляє прірву, яку технологія має подолати. Це означає прогалину в довірі, яка виникає внаслідок використання групи ліворуч як еталонної бази для клієнтської бази праворуч. Прірва існує тому, що споживачі довіряють рекомендаціям людей, які належать до їх власної групи користувачів. Ще раз. Прірва існує тому, що споживачі довіряють рекомендаціям тих самих представників, які належать до їх власної групи користувачів. Звичайно, це створює складну дилему для технологічних компаній. Як ви могли б використовувати людей із бажаної референтної групи, якщо вони ще не купували у вас? Іншими словами, використання клієнтів з однієї групи як орієнтирів для інших груп є вкрай неефективним. Отже, безодня. Оскільки стрибок від ранніх користувачів до ранньої більшості означає перехід від раннього ринку до основного ринку, подолання прірви є надзвичайно важливим для справжнього досягнення ринкового успіху з новим продуктом або технологією.
За словами Мура, успішного подолання прірви можна досягти, спершу націлившись на дуже конкретну вузьку ринкову нішу в рамках ранньої більшості. Єдиною метою організації в спробі подолати прірву має бути забезпечення плацдарму на основному ринку для створення прагматичної клієнтської бази, на яку можна послатися. Сегментація – це все тут. Зосередьте всі свої маркетингові ресурси на одному конкретному сегменті в даний момент і переконайтеся, що ви стали лідером ринку в цьому конкретному сегменті, перш ніж переходити до наступного. Це так званий підхід «велика риба у малому ставку». Крім того, переконайтеся, що ваш продукт пропонує повне рішення та що рівень обслуговування високий. Взаємодія прагматиків з вашим продуктом зрештою визначить, чи захоплять вони своїх колег по когорті. Після того, як ви створили міцну репутацію, про яку будуть обговорювати в вашому сегменті ранньої більшості, ви успішно подолали прірву. Іншим підходом для того, щоб подолати прірву, це знайти партнера, який вже знаходиться з іншого боку від прірви, який би протягнув вам руку і перетягнув через неї. Суть такого підходу в тому, що клієнти вже довіряють вашому партнеру і готові купувати технологічні продукти у компанії, за яку може ваш партнер поручитися. Прикладом такого підходу є enterprise-системи, як то Atlassian або ж Microsoft, які мають цілі технологічні екосистеми, і компанії менші, які стають партнерами в цих екосистемах, швидше отримують доступ до клієнтів, доступ до яких уже має сам основний вендор.